Вітаю вас із колоритного Амману, де найімовірніші заходи сонця та не менш прекрасні світанки. Січень місяць цього року дуже нас здивував своєю погодою. На диво було тепло. Хоча січень вважається холодним місяцем, а тут і сонечко, і, як ви бачите, гриби. Природа дихає та оживає. Не без дощів, а вже ж, але це потрібно для Йорданії, щоб накопичити свої водні ресурси. А ще ми не забували і не забуваємо наших пухнастих друзів.
Відчувається якийсь такий вайб, коли ти гуляєш ввечері і Адан.
Ми намагалися цього місяця більше проводити свій час на свіжому повітрі, часто ходили до парків та виїздили до Амманського лісу. По дорозі можна було зустріти, як насолоджувалися зеленою та соковитою травою вівці та кози. Я впевнена, вони також вдячні за теплу зиму. Так ось, ми виїздили до лісу, бо потім трава пожовкне і все. Так, Йорданія – це пустеля, але, як ви бачите, не завжди, не завжди в прямому розумінні пустеля. А на півночі країни, так взагалі, як кажуть місцеві, Швейцарія. Тут дуже багато аграріїв, тому природа наше все, особливо весною, ну цього разу і зимою. Коли поверталась назад, побачила, як тренуються футболісти. Фейсаль, саме так називається цей йорданський футбольний клуб. Перший раз про нього чую, це просто мені сказав про це мій чоловік. Не часто таке трапляється, тому ми зупинилися, щоб поспостерігати за всім цим процесом. Цікаво, але довго і мені, як дівчині, швидко набридає за цим стежити. А місцеві зробили більш зручний процес спостерігання за футболістами. Облаштувалися ось так. Я їм заздрю. Я рідко таке показую, але може треба й частіше говорити про ціни. Дайте знати про це в коментарях. В хлібному зняла трішки, але наступного разу зроблю більше кадрів. Усі ціни просто треба розділити на нуль цілих сім і ви отримаєте реальний цінник у доларах.
А це супермаркет Safeway середнього сегменту, і покажуть трішечки цін тут. Я покажу ціни на екрані, так буде зручніше і вам прослідкувати, тому я відразу все перевела у долари. Стабільності немає, бо ціни кожного дня скачуть вверх і донизу, туди-сюди. Кокоси в нас по одному долару, несмачні кавуни, бо імпортні, та й не сезон. Горішки, усе це треба просто ділити на нуль сімдесят п'ять, бо ціна вказана за двісті п'ятдесят грамів. Чому саме в долари я переводжу? Бо в Йорданії курс долара не змінювався більше ніж тридцять років. І тому мені здається, що це буде найкращим варіантом. І овсянку ми беремо саме тут, бо вона дешевше і вона не швидкого приготування, аніж в органік. Тут можна знайти усе, навіть чорний лайм. А от з сирами тут біда, саме в цьому супермаркеті дуже маленький вибір. Оці сосиски раніше ми купували для Даніеля, коли вони ще по три долари були. Зараз у них ціна по сім доларів, не знаю за що, але дуже нагадує мені моє дитинство. Ці сосиски, вони більші, але по смаку не такі. Ну, теж непогані. Білий солений сир в різному <laughs> виді, тут дуже багато, навіть в оливковому маслі, на будь-який смак, як ви хочете. Не дешевий, тобто середня ціна. Ковбаси тут такі, здебільше це індичка та курка, вже ж є яловичина. Ну і ціна в середньому десь ось така, більш-менш. Салямі тут смачного я не коштувала, може тільки імпортне і все. Мені щось не доводилось. Найдешевші яйця за тридцять штук, ось таку ціну. Органік, а вже ж буде дорожче. Також тут є вибір сирів імпортних на будь-який смак, і не тільки. А молочка. І ось саме цей лябан, який коштує два з половиною динари, я беру для того, щоб зварити сир для сирників. Вершкове масло я беру також тільки лурпак, бо воно для мене саме смачне, не тхне маргарином і більше схоже на наше масло, а всі інші не до вподоби взагалі. І ось така міні-екскурсія по супермаркету. Якщо вам сподобалось, дайте знати, буду робити частіше. Яке ж дитинство без калюж? А вже ж краще, коли тепло, але в Йорданії ти не дуже і вигадуєш, що маємо, то маємо. Як ми бачимо, не всі місцеві це розуміють.
Це було у парку, я думала, що кішка застрягла на дереві, і ще думаю, як я буду по слизькому дереву її рятувати. А це була пташка, це сойка. І що саме цікаве, що для сойки ця місцевість взагалі не притаманна. Я вже гуглила, вона не повинна бути тут. Окей, ластівки прилітають, все в світі змінюється, але настільки, що пташки вибирали для себе інші взагалі місцевості, це дивно. Доброго раночку. Доки я готую сніданок, покажу я вам, як у нас в квартирах. Амман і в квартирах величезний конденсат, бо холодно. Так, ми вдягаємося, як ви бачите, тепло. Звикли ми в Україні вдягатися завжди легко в квартирах та в домівках. Принаймні, я так завжди вдягалась легко, бо було завжди тепло. Але тут вже нас привчили до іншого. А, обогрівають в Аммані, та, я думаю, по всій Йорданії, саме собами. Ось така от соба, всередині газовий балон. Коштує він десь десять доларів і вистачає його інтенсивного використання десь на чотири-п'ять днів. Ми збираємось, бо сидіти вдома не хочеться, треба щось робити. Ну і гуляти, ходити, я не знаю, аби десь на свіжому повітрі, бо іноді тепло саме на вулиці, аніж у квартирах. Тут я побачила Міленіум, наш, наш шоколад, <laughs> український з Дніпра. І він коштує десь три долари, ну трішки менше. Це органік, але я бачила і звичайний з цукром, який по півтора дінари. Привезли нашого парубка зробити йому зачіску, бо вже дуже відросло. І так дивно спостерігати, коли він вже самостійний, сам, все сам, а раніше завжди тільки щоб хтось був поруч. Ось так швидко ростуть діти. Зараз черга батька, тому ми вирішили пройтися і зайшли в книгарню. Мені дуже подобається завжди бути в книгарнях. Але тут зазвичай тільки англійська мова та арабська. І колись я все ж таки буду розмовляти так вільно англійською, щоб читати на оригіналі всі книжки. Мені це подобається. Мріяти не шкідливо, правильно? <laughs> Тому чому б і ні? І ми просто проводили так час, гуляли по району, котів бачили.
І все, проводили так час. І дивіться, яких красенів ми побачили. Це просто такі неймовірні, вони просто величезні. І мандарини чи клементини, але вони стовідсотково кислі. Вони не, не такі, вони тільки на вигляд дуже привабливі. І ми просто поїхали за кавою і побачили посеред столиці, посеред міста просто, коли пасуться барашки.
Везде слышу просто везде. Я хочу вот так вот. Классно? Это я буду.
Я знаю, що для деяких це ось наявність вівців посеред столиці, це як щось таке фу. Але для мене нормально. Я не можу сказати, що начебто я до цього звикла, але це нормально.
Яла, чернишка. Яла. Еще один. Давай.
Та їжте. Ви тільки подивіться на цей врожай у людей. Насправді в Йорданії дуже багато можна побачити лимонів, і вони неймовірно ароматні. Запах просто кайф.
Як ви бачите, у нас дуже тепло, дуже. Сьогодні двадцяте січня, і я ходжу без куртки. Це щось неймовірне. Я взагалі не пам'ятаю за всі десять років, коли я тут живу в Йорданії, таку зиму. Я розумію, що через <laughs> два дні, ровно через два дні, нам сказали, що буде справжня <laughs> йорданська зима. Тобто буде два градуси. Чи так темно? Буде два градуси вночі, а це десь мінус один по відчуттям буде. Але зараз просто не можна не нарадуватися. Я ходжу, ходжу. Єдине, що коли сильні дощі, я нікуди не ходжу. Бо тут такі ріки по асфальту, <laughs> що якось не дуже. Зараз ранок, вже повний парк. Дуже багато людей. Ми також виходимо з Даніелем постійно, бо треба якось проводити наші канікули. У нас канікули аж до першого лютого. <laughs> Деякі хтось повиходив вже до школи, а ми ні. Треба розвлікати, бо не можна сидіти вдома, коли така погода. Це просто, як тут кажуть, харам. Не можна. <laughs> Так що я займаюся своїми такими буденними справами.
Бо я вже без цього не можу. Це я казала багато разів, я просто так затверджую. Дисципліна довела мене до того, <laughs> що я тепер не можу без цієї дисципліни. Все, що завгодно можу пропустити, але не ходити. Будь-який час. А! Повсюди машина. Так що дуже круто. Я дуже задоволена такою погодою. В домах вже ж не завжди тепло. Іноді на вулиці треба погрітися. Заходиш і здається, що oh my God, треба було залишатися на вулиці. Так що ми зараз, я зараз походжу додому, всі накормлені, прибрано, <laughs> і я займаюся собою. В Йорданії ви можете побачити, що хліб не викидають у самий смітник. Вони залишають його, вішають, я не знаю, <laughs> не заглядала, чи він там добрий, чи ні. Але піту ніколи. Ну, не тільки піту, взагалі. Кажуть, або птички поїдять, а ви ж розумієте, що птички не будуть їсти з пакетів. Але навіть ось. Sorry за такий контент, смітники. <laughs> Якась така штука про Йорданію. Хотіли ж? Отримайте. Знаєте, чим триваліше ти знаходишся в Йорданії, тобто чим довше ти тут живеш, то тим більше ти вже не помічаєш того чи іншого. Ти якось настільки звикаєшся, що е, я ж начебто веду блог про Йорданію, щоб розказати, ну, тим, хто приїздить сюди новий. А воно забувається. Тому чим більше від вас буде питань, тим більше буде тем. Бо я щось вже освітлювала, це вже, може, змінилося. Або навпаки, я щось не досказала, а воно забувається. Тому задавайте питання. Це буде найкращою допомогою як для мене, так і для вас, бо ви дізнаєтесь щось нове, бо насправді реально змінюється. Є такі моменти, котрі я розповідала ще на початку ведення свого блогу, а зараз я розумію, що вже щось не те. Що знімати, переходиш більш на своє життя, люди кажуть більше Йорданії. О! Зараз. Так, йдеш і лавандочка. Одні аромати. Ви повинні розуміти, що Йорданія, арабська країна, це завжди буде у вас якісь асоціації з якимись пахощами.
Трішечки про магію бажань. За декілька днів до цього я казала чоловіку, що хочеться свій будинок, якийсь там земельний участок, щоб робити затишок, колупатися. І все так було гарно. І собаку, золотого ретривера, саме золотого ретривера. Не знаю чому, мене так хотілося. І тут я дивлюсь донизу.
آه ضايعين.
اسكت عنده فتحت الباب طلع.
<laughs> إحنا لسه كنا نطلع بس خايفين فيش عليه حبل.
لا ولا في الا دي خليه عندك وعنده يومين قاعد تبعته.
<laughs> لا لا، وين يحطه؟
لا طلع طلع.
ده آه ده.
Ти мой сладкий, що ж ти потерявся? Що ж ти потерявся?
انت خليه بس عندك يومين ثلاثة وبعد كده أقول له هات فدية وهدور لك عليه لصاحبه هيك، بلكي ناخدها فدية معاه.
طلعت حطه عاد بكتب.
Почекаємо, доки прийдуть. За ним все ж таки він не хоче йти. <laughs> Він думає, що тут його дім. Він якийсь забор знайшов. О, пішли? Ні, це не він. Це не він. Тут, тут ніхто взагалі не живе. Ай. Мріть. <laughs> Мрійте дуже обережно. Бо я хотіла <laughs> собі таку ж саму породу, а, але це чужа. І мені не ніде її зараз. Тут зачинено, зачинено. Так ось, отримала та я своє бажання на півгодинки, бо я спустилася і погодувала сирниками. Я не знала, чи довго собака десь там блукає, можливо, вона голодна, може, тому вона не хотіла йти від мене. Але потім прийшла хазяйка і забрала її, бо вона просто вибіжала з двору. Тепер ми просто сусіди з нею. І я тут робила невеличкі такі слоєні, я не знаю, булочки, пірожечки. Дуже смачно, але мені подобається саме, коли я робила з ананасом. Я робила із джемом, бананами і ананасом. Для мене поки що фаворит ананас, але це дуже швидко. За десять хвилин ти маєш повноцінний десерт. І чому б і ні? І з тістом не доводиться мудохатися, бо все готове.
Походи, походи. Давай. Он не походит. Давай. Походи. Вот, видишь?
Що знайшла? Кицька. Кицька, кицька.
Она нашла эти ягодки. Она хочет их съесть. Как это приятно.
Коли ми вийшли до парку, а потім ходимо котів шукаємо по вулицям.
А покажи меня.
Бо нам не цікаво тепер у парку, нам цікаво котів.
А, а покажи меня. Покажи меня. Покажи.
Бо нам цікаво шукати котів. І навіть якщо ми в парку, то ми гуляємо з котами, а не на а, гойдалках. Єла, Даніель? Ось так.
Наші буденні справи.
У нас тут літо,
Лето.
а тут у нас начебто зима. Так, Даніель? Угу.
А где он? А в смысле это зима? У нас здесь лето никакой. А вот, а вот здесь время. Я, ну если сказать, ты туда каждый день.
Ось тут відчуття осені, як у нас прям. <laughs> Куди? Куди? У сміття.
И как объехала это?
<laughs> У сміття усе, що можна.
А тут затишно.
За день до дня народження я прихворіла. Не знаю, чи це якась там криза, як то кажуть, чи псується настрій і здоров'я перед днем народження. В мене такого ніколи не було, цього року накрило, як то кажуть. Настає ніч і прокидається мафія, точніше йорданці, бо дуже полюбляють поїсти щось такого шкідливенького на ніч. Дуже багато закладів, як ви бачите, це звичайна вулиця міста, і тут кав'ярня на кав'ярні, от заклад один, заклад на іншому, бургери, шаверма, азіатська їжа, все, що завгодно, на любий смак, солодощі, солонощі, все, що ви захочете. І кав'ярні, я вже казала, а також тут популярні спортресторани, спорткафе завжди були популярні в Аммані. І таких вулиць по місту багато, просто зараз не дуже тепло, тому не дуже багато людей ми можемо бачити, бо здебільшого люди беруть з собою. Яка шаверма колоритна, прям око цепляється. А ми вибрали Four Chicks, і тут ми вже куштували неодноразово шаурму, нам подобається, а саме нам дуже подобається це картопля з курикою зінгер і соусами полита. Подивіться, яка вона сочна. І зараз потім її буду смажити і нарізати. Як вона виглядає в кінцевому результаті, я вам зараз покажу. Бо йорданська шаурма мені дуже подобається. В Україні шаурму я не їла ні разу. Це дуже дивно, але так і є. І ось як це виглядає порція на двох-трьох людей. І ця картопля дуже смачна, прям дуже. А ще, так як у нас тут великі протести та забастовки щодо продуктів, то колу, пепсі, все таке не споживають місцеві, і зараз місцеві компанії почали робити копії. Ця ось саме саудійська, йорданці не змогли це повторити, бо в неї в у коли привкус е, сиропу від кашлю. Ця кола схожа на нашу українську, так сказав мій чоловік. Не знаю, чому саме на українську. І все це стосується і солодощів. Кіндерів, Оріо, все таке також місцеві виробники скопіювали і зробили під своїм ім'ям, але на смак майже те ж саме. Цього року, не дивлячись на те, що мій день народження був дощ, і я взагалі не дуже планувала його святкувати, тільки з родиною. Так і пройшов мій день, дуже спокійно і з родиною. Ось так і пройшли мої тридцять чотири роки мого життя на цій планеті. І я дякую собі, своїм батькам за те, що я тут є. І що б не було, все ж таки я обрала цей шлях <laughs> і дякую за це.